Знищили російський літак Су двадцять п'ять. В Белгороді пролунали просто десятки вибухів. В Російській Федерації будують табори для українців, а також експерт назвав, до чого готується Російська Федерація та Вашингтон може змінити свою позицію щодо ударів їхньою зброєю по території Р Ф. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно розбиратись, що до чого. А, і почнемо з того, що Збройні сили України знищили російський штурмовий літак Су двадцять п'ять. Це сталося на Покровському напрямку. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. На цьому напрямку наразі кількість атак зросла аж до двадцяти п'яти, що говорить про те, що він є дуже інтенсивний. Ворог намагається вклинитись в бойові порядки Зе Ес У. Але я вам нагадаю, що це вже не перший випадок, коли Збройні сили України знищують російський літак Су двадцять п'ять. Наприклад, одинадцятого травня вдалося такий, такий літак збити на Авдіївському напрямку, а до цього четвертого травня воїни сто десятої бригади також збили російський Су двадцять п'ять. Кілька днів тому, е, війську, українські військові збили російський вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». І взагалі з початку повномасштабного вторгнення на територію України Росія втратила вже триста п'ятдесят чотири літаки та триста двадцять шість гелікоптерів. Ну а далі поговоримо про масовану атаку у місті Білгород, де пролунали вибухи. За повідомленням російських ЗМІ, у центрі міста було чутно вибухи, а потім пролунала ще одна серія з двох десятків вибухів. У Білгороді та Білгородському районі вранці двадцять третього травня оголосили ракетну небезпеку та прогреміли вибухи, про це повідомили російські ЗМІ. Зазначається, що вибухи були чутно навіть в центрі міста. А напередодні у Вознесенівці Білгородської області сталася масштабна пожежа після атаки безпілотників. Внаслідок атаки було влучання у склад з паливом. Раніше повідомлялося, що російські військові скинули на Щебекіно Білгородської області та, та округ чотири свої ж власні авіабомби. Рухаємося далі. А в Росії будують табори для українців, так повідомляє Центр національного спротиву. За даними Це Ен Ес, росіяни намагаються створити таку базу даних мешканців окупованих саме територій, аби посилити контроль за українцями. Російські загарбники розгорнули у Поволжі просто масштабне будівництво фільтраційних таборів для українців під виглядом дитячих піонерських таборів. Загарбники встановлюють швидкомонтажні модульні будиночки, які більше схожі на бараки, які вміщують просто сотні відвідувачів. Центр національного спротиву підкреслює, що Кремль вибудовує систему фільтраційних таборів від початку своєї окупації України. А в таких зонах людей перевіряють на лояльність окупаційної влади. Особливо жорсткі перевірки наразі відбуваються на півдні України. Це ен ес також повідомляє, що окупанти забирають житло навіть у тих, хто отримав російські паспорти. І це ще один доказ того, що Росія не збирається зупинятись. Е, також військовий експерт Олег Жданов назвав, до чого готується Р Ф. Росія щоночі атакує українські міста, але переважно шахедами, що дозволяє їй наразі накопичувати ракети для чергової масованої атаки. За словами експерта, росіяни готуються до масованих ракетних обстрілів, але тут цікаво, які, ймовірно, будуть прив'язані до активізації воєнних дій на фронті. Тобто, іншими словами, можливий початок масованого наступу Російської Федерації буде підкріплюватися масованими обстрілами, так зазначає експерт. А ймовірно, Р Ф завдасть удару у День Києва, що буде у неділю двадцять шостого травня, щоб споплюжити свято. А також військово-політичний оглядач Олександр Коваленко переконаний, що протягом півтора-два з половиною тижні російські окупанти завдаватимуть ракетних ударів з використанням авіаційної компоненти. І тому нашим партнерам треба приймати жорсткіші рішення. Так, державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен зробив заяву щодо використання американської зброї Україною. За останні два роки С Ш А об'єднали п'ятдесят країн, щоб підтримати Україну та знайти їй необхідну зброю для захисту від агресії Росії. Хоча Сполучені Штати і не заохочують ударів по території Р Ф, однак Україна має право самостійно ухвалювати рішення, як вести війну, заявив Блінкен. Він підкреслив, що Київ сам вирішує, як ефективно використовувати зброю, передану Сполученими Штатами чи іншими державами. І це вже є таким невеличким кроком вперед, адже раніше Сполучені Штати не дозволяли Україні бити по території Росії американською зброєю. І є натяки на те, що позиція Вашингтона щодо транс таких кордонних ударів американською зброєю може змінитись. Я вам дякую дуже за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!